Всім привіт! Ви на каналі VLADA CHI, і сьогодні я хочу порівняти 3D-стікери. Я думаю, що ви знаєте, вони дуже зараз популярні. Взагалі цю геніальну ідею придумала Ніколі з Одеси, але зараз почали всі за нею повторювати. Тому зараз ці стікери роблять всі, кому не лінь. Ось я замовила декілька штук стікерів і хочу їх перевірити. Почну зі стікерів Ніколь. Я замовляла ці стікери у Ніколь ще місяць тому для себе. Вони будуть розкриті, і я їх вже ліпила на телефон. Коротше, вони будуть трошки вже, ну такі, не першої свіжості. Купляла я їх за 450 гривень. Ось таке було пакування і ось такий стікер-пак був всередині. Охайно зроблені, дуже якісно і класний дизайн. Мені дуже сподобались вони. Я собі вибрала саме такий стікер-пак, там були ще різні. Ще у неї був лімітований стікер-пак до 14 лютого. Він коштував трошки дорожче, але там було інше пакування з якимись написами і щось ще було всередині, окрім цього стікер-паку. Ось такі гарні наклейки на цьому стікер-паку. Тут косметичка Chanel, свічка Діптік начебто. Милий тортик, крабік, блиск для губ Rhode. І, ну, мені дуже подобається. Нічого зайвого, <laughs> скажімо так. І дуже зі стилем зібрані ось ці всі картинки на її стікерпаках. Так, я відкриваю інший стікерпак, який я замовила. Я не пам'ятаю, хто це, але зараз побачимо. Я замовляла поштучно в інстаграм-магазині by_thestickers. Ось таке миле пакування, до речі. Там була якась акція, замовляєш 3, четверта у подарунок. Одна штука коштувала 50 гривень, тому всі 4 стікери мені вийшли у 150 гривень. Ось такі вони дуже маленькі. Я думала, що вони будуть побільше. Такий поцілуйчик, Амор, Yes you can напис і ось така квіточка. Але реально я думала, що вони будуть в 2 рази більше. Якість в них теж непогана. Але хочу сказати, що коли я собі обирала там наліпки, то, ну, мені не все подобалось. Дуже багато у них там різноманітних картинок. Але все, що мені сподобалось, це тільки 3 стікери. Коротше, хочу сказати, що дуже прикольне пакування. Дуже миле. By the stickers. Так, я відкриваю наступні стікери. Ось таке у нас пакування. Не знаю, від кого це, що це за магазин. Зараз побачимо. Ось так виглядає пакет.
Ага, це, мабуть, ті дівчата, які... А ну зараз я перевірю. Да, це у нас, значить, дівчата. Інстаграм називається Просто Stickers. Я замовляла один стікер-пак. Зараз покажу, який. Ось такі стікери. Ось цей стікер-пак коштує у нас 350 гривень. Я у них замовила ось цей стікер-пак у четвер. Вони сказали, що відправка 2-3 дні, але я дуже попросила, щоб вони відправили саме в той день, коли я замовила. Вони сказали, що постараються дуже, але в той день вони не відправили, наступний вони не відправили. Вже була субота, я кажу: дівчата, ну що, ви казали, що можете відправити в четвер, тому що мені вже потрібно було знімати відео на вихідних. Вони сказали, що дуже вибачаються за затримку, що стікери сохнуть, але мені вони сказали, що все є в наявності. Ну, то таке. І що вони мені пропонують або знижку на наступне замовлення, або у подарунок ще один стікер-пак. Я сказала, що давайте ще один стікер-пак. І вони сказали, що відправлять чи завтра, чи післязавтра. Я кажу, блін, ну, типу, це вже буде доставка 5 днів. Вони відправили завтра, у них вийшло, але щось там якась, не знаю, вони казали, що вони відправлять зранку, зранку вони не відправили. Якась дивна історія, але прийшли ці стікер-паки. Ось який я замовляла. А ось вони мені в подарунок відправили ось такий. Не сказати, що він мені дуже подобається. Хочу сказати, що, ну, видно, що вони зроблені не так якісно, як, наприклад, стікери Ніколь. Сама ось ця картонка, вона дуже тонка, і стікери майже не тримаються, і якісь вони тоненькі. Ну і картинки якось виглядають дешево. Це те, що я замовляла, а це те, що було у подарунок, тут взагалі. Я таке не люблю. Наче, знаєте, зайшли в Pinterest і взяли просто перше, що попалось на очі. Так, наступні стікери у нас... Блін, я порвала чи що? Угу. Ось така червона бумага. Ось такий у нас стікер-пак. Це у нас магазин My Stickers Society. Відкриваємо. До речі, мені сподобалась підбірка картинок на цьому стікер-паку. Але ж бачите, ця картонка теж дуже тонка і швидко мнеться. Ціна ось цього стікер-паку 370 гривень. Ось він такий.
В принципі, картинки непогані, але теж такі маленькі, якщо порівнювати з стікер-паком Ніколь. У нас тут шампанське Майот, типу Ауді, Сен-Лоран зажигалка, презервативи Сен-Лоран. Коротше, тут багато чого Сен-Лоран. Знаєте, що мені ось не подобається? Тільки в Ніколь я це побачила, що у неї дуже плотна ця картонка, на якій тримаються ось ці наліпки. І я вважаю, що це важливо, тому що вони можуть десь там пом'ятися, як і картонка ця може пом'ятися, так і самі стікери. А у неї якось це все дуже, не знаю, якось плотніше, начебто у неї картон. В принципі, дуже непогані стікери. Коштують вони 370 гривень. На цю ціну вони гарні. Так, наступні стікери у нас, мабуть, від Stickers Therapy. Ось так вони приїхали, а не в пакеті від Нової пошти. Дуже мінімалістично. Ось такий синій конверт. Так виглядає стікер-пак. Я замовила такий нюдовий мімішний стікер-пак. Хотіла якийсь там червоний, з машинами червоними, але потім передумала і замовила ось такий, бо решта у мене саме якісь такі яскраві. Що можу сказати, що тут мене порадувала ця картонка, на якій наклеєні наліпки. Вона буде плотніше, ніж решта. Так, тут на стікерпаку у нас ось такий сет ліф і трусики, дуже гарний, бантик на голову, заколка Міу-Міу, балетки Міу-Міу, Ермес сумочка, Порш і букет Жакмюс. Дуже прикольно підібрані тона. Жовтий, голубий, я таке дуже люблю, рожевий. Дуже мімімішний стікер-пак. І хочу сказати, що якість мене порадувала. І знаєте, що мені сподобалося ще в цьому магазині? Що ну, якось там багато постів у дівчинки, все так гарно зроблено, у неї там є підписники, начебто більше тисячі. Це одразу, знаєте, як визиває довіру <laughs> до магазину. І ти розумієш, що продукт приїде якісний. Я вибрала три фаворити, які мені дуже сподобались. Це, звичайно, наліпки від Ніколь Stickers Secrets. Потім мені дуже сподобався ось цей стікер-пак від Stickers Therapy, начебто. І ось цей мені сподобався також My Stickers Society. Я хочу розіграти деякі стікер-паки серед своїх підписників на YouTube, тому підписуйся, став лайк і коментар. І серед вас всіх я оберу переможця 18 березня. Дуже дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментарі.